Вітаю! Астрологічний прогноз на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Цього тижня багато а, астрологічних сполучень планет. Це в прогнозі означає, що дуже насичений, е, насичені події минулого тижня вже таке почалося. Це означає інтенсифікацію процесів у політиці, економіці, суспільстві і війні. На, на що я б хотів, про що хотів би сказати. Цей тиждень починається після того, як Венера відбулося в неї протистояння з Плутоном в районі дванадцятого липня. Це означало кризу, конфлікт або розчарування в стосунках. Стосунки це можуть бути з людиною, з державою, з військовою, наприклад, системою, з між коханими. І це могло означати, що людина розчаровується, критикує або відмовляється від чогось в стосунках. Після, після ця енергія, вона знижується. Наступного тижня протистояння Венери до Плутона знижується. Але після Венери на протистояння до Плутона буде йти Сонце. Це протистояння відбудеться двадцять третього числа, ну, вже після тижня, на який робиться прогноз. Але к кінцю тижня це протистояння почне відчуватися. Це протистояння означає сильні руйнування. Тим більше, що, тим більше, що повний місяць, який відбудеться у неділю, і це, до речі, означає, що неділя, неділя двадцять першого липня, це дуже, ну, такий, ну, знову ж таки, насичений подіями період, не тільки неділя, а вже ближче до неділі, коли емоції будуть на максимумі. Повний місяць відбудеться близько до Плутона. Плутон означає руйнування. Тому тематикою емоції людей будуть з приводу руйнування. Тобто це може означати, що будуть якісь руйнування, ну, на які люди емоційно реагують. Ну, коли Венера була, то це були більше жінки-діти, тобто минулого тижня, як тема Охматдит. Ну, а сонце, це, сонце означає якісь центральні або помітні об'єкти, якісь, ну, так, також військові, дуже значущі. Також сонце означає лідерів людей, це може означати конфлікт в керівництві або зняття якихось керівних посад. Повний місяць відбудеться в останньому градусі знака зодіака Козірог. Козірог пов'язаний з державою, з системою, а, а також з адміністративними центрами, також з тим, хто знаходиться на горі. Тому от ці люди, ці ситуації, вони будуть привертати до себе увагу, і події будуть, ну, з ними пов'язані на, на цьому тижні.
Далі, у другій половині тижня планета Сатурн втрачає взаємодію з іншими планетами. До того вона була в аспектах, а це вона втрачає аспект. Це означає, що з другої половини тижня і майже до кінця місяця, ну, Сатурн не матиме аспектів з іншими планетами, можуть бути це ослаблення Сатурна з шістнадцятого по тридцяте липня, можна так вважати. Це означає, що складно буде організувати, організуватись, системно щось робити. Люди можуть втрачати ціль, люди можуть не відчувати, ну, якихось правил, рамок і графіків. Там це може призводити до збою графіків або запізнень. Ну, і навіть повний місяць в Козірогі, це сатурнівський знак зодіака, повний місяць двадцять першого липня у неділю, це теж буде підсилювати таке, ну, коливання щодо цілей. Сатурн означає цілі, у людей є цілі, у країн є цілі, у армії є цілі, у підрозділів є цілі. І ці цілі, з ними буде, ну, проблема, в принципі, у проблеми різні у другій половині липня з формуванням цілей. Також цього тижня відбувається з'єднання Марса з Ураном. Це з'єднання відбудеться п'ятнадцятого числа, але впливатиме воно плюс-мінус, ну, приблизно п'ять діб від п'ятнадцятого липня. Це означає асоціальна поведінка, неконтрольована, нестандартна поведінка. Саме в цей період спливає термін реєстрації у військових реєстрах чоловіків, і з'єднання Марса з Ураном, я би прогнозував, що дасть такий ефект, що велика кількість чоловіків проявить уранічну поведінку. Ну, Марс означає чоловіки, а, а Уран означає уранічна поведінка. Уранічна поведінка означає свобода, незалежність, неконтрольованість, спонтанність, непослідовність. Ну, інші чоловіки, можливо, навпаки, не планували реєструватись, а потім спонтанно зареєструються чи підуть в якісь, або зроблять там в рекрутинговий центр несподівано. Ну, тобто це такий дуже не і весь цей період мало аспектів Сатурна призводить до несистемних, таких спонтанних, неконтрольованих дій. Люди, які схильні до е, ну, бажання все контролювати, а частіше це люди, які атеїстичного типу характеру, які не вірять, що є свідомий всесвіт, що є Бог, і люди хочуть, ну, все контролювати, бо бояться втратити контроль. То таким людям буде складно, бо от якраз таки зараз починається середина і друга половина липня, це, ну, слабкість і відсутність контроля. А з іншого боку, оцей Уран в тому числі, він означає, ну, резонанс, контакт з Богом, і тому релігійним людям в цей період проще, бо вони кажуть, ну, як Бог дасть, так і буде, і таким чином здійсняють свої дії.
Продовжує знаходитися велика, ну, великий такий акцент на знаки зодіака Лев. В знак зодіака Лев війшов Меркурій третього липня, і це проявилося в тому числі навіть в погоді як жара. Знак зодіака Лев – це стихія вогню, і він означає жару, підвищення температури. І ну, чомусь так воно на погоду навіть резонанс, що от сильна температура. А, можливо, то, ну, в общем, я не буду в астрологічну теорію вдаватись, но смисл такий, що, скоріш за все, поки планети будуть в Леві, принаймні Меркурій, буде підвищена температура. Меркурій виходить з Лева двадцять шостого липня, але в Леві будуть продовжувати ще бути Венера і Сонце. Чи збережеться висока температура, чи з два, ну, до двадцять шостого липня, ну, мабуть, треба прогнозувати, що вона буде високою. Також знак зодіака Лев, він пов'язаний з царськими містами, з центральними містами, з головними містами. Тому це теж от такий резонанс, коли Росія б'є по центральному, по центральних площадях міст України, по столиці, і загрожує в тому числі руйнувати центральні гідроелектростанції. Поки планети є в Леві, то агресор поводить себе, ну і взагалі люди поводять себе доволі відкрито і відверто. Тому, ну, цього тижня можна буде чути багато відкритих і відвертих, ну, таких розмов і інформації, а також процеси відкритості з боку людей. Тобто, ну, наприклад, люди будуть відкривати свої дані, свою інформацію. Це, ну, знак зодіака Лев цьому спонукає. Планета Плутон, вона пов'язана з темою інспекції, і тому цей повний місяць, це двадцять першого липня, і також після повного місяця двадцять третього липня, точне протистояння Сонце-Плутон, плюс-мінус там п'ять діб, оцей кінець липня, це період інспекції, тобто самостійна інспекція або з боку держави, або з боку там військових реєстрів, або з боку політиків. Між, ну, тобто буде ситуація перевірок, інспекцій. До речі, є багато гармонічних аспектів між от, в період повного місяця. Це означає, що незважаючи на те, що є, ну, така конфліктна енергія, то є багато чинників, як уникнути проблему, тобто як уникнути, ну, дуже кризових таких ситуацій. З іншого боку, цей повний місяць на Плутоні, він ем, допоможе людям відмовитись від чогось, що не потрібно. Ну, наприклад, у війні ставлять цілі, які не потрібні, або плани на, на виробництві ставлять, які не потрібні, або якісь дії людина робить, а вони зайві. То цей Плутон, він, він означає як підстричь траву, як підстричь волоси, нігті, тобто щось удалить, що воно є непотрібним. На жаль, іноді люди тримаються за все підряд і не хочуть віддавати те, що їм не потрібне. Тоді воно вириває з м'ясом, умовно кажучи. І, ну, тому, якщо у вас щось ви втрачаєте цього тижня, то, в принципі, астрологічна порада відмовлятися від цього хоча б частково. Бо якщо ви будете намагатися триматися, то, ну, воно буде, ну, більш складно, ви будете себе відчувати. І так, з'єднання Марса з Ураном, я говорив про чоловіків, а також можу сказати про військові операції в районі п'ятнадцятого липня. Це Уран, ну тут проблема може бути, що військові операції і військові удари в несподіваних напрямках, які люди не очікують. Ну, і це може бути нова якась зброя, яку люди не очікують, там, в тому числі літаки, в тому числі якісь дрони нової, там, запуск в серію виробництва, наприклад, або використання якоїсь несподіваної зброї, несподівані удари. Тобто, і це все на фоні того, що ми виходимо на півмісяця липня, які, ну, нема системного контролю. Тобто це може також призводити до певного хаосу і бардака в окремих людей, десь в окремих підрозділах. Це може проявлятися як, ну, кризовий такий період, коли немає терпіння в людей. Це мало аспектів Сатурна, це може втрачатись терпіння, може втрачатись, ну, якби організаційний такий, ну, організація в тому числі. А, так, що я тут з аспектів ще забув сказати? А, ну, тепер по днях. По днях, е, значить, е, з понеділка. В понеділок місяць буде в Леві. А, ні, вибачаюсь, то минулого тижня. Наступний п'ятнадцятого липня, понеділок буде в знакі зодіака Скорпіон. А для людей, схильних к страхам, це страшна, страшний період, страшна енергія. Особливо, от як тільки місяць заходить в Скорпіон, це у неділю чотирнадцятого липня, ближче до півночі. А більше стосується цивільних людей, оцей в У неділю ближче до півночі. А, ну, взагалі Скорпіон відмічає стихію, це стихія води і акценти якісь на там, де є вода, ну або взагалі на смертях, на жаль, ставить акцент. Потім, ну, понеділок, він такий, оцей понеділок буде дійсно відчуватися як понедільник, день тяжелый. Потім вівторок більш стабільний день, і якщо ви, вам треба запланувати на початок тижня якісь справи, то я б радив у вівторок. Він не є легким днем, але він явно є більш контрольованим, більш таким е, ну, днем, коли можна щось навіть складне реально зробити. У вівторок ввечері, теж ближче до півночі, буде протистояння місяця до Марса. Це якісь військові, ну, військові якісь операції, і дуже сильні, вони можуть бути дуже ефективні. Це може бути прорив на якихось участках фронту, тому що в середу і в четвер місяць виходить в Стрілець, і Стрілець – це знак зодіака, який означає вихід на більш широкий простір. В невійськовому аспекті стрілець означає щось оптимістичне, тобто криза понеділка-вівторок призведе, ну, у деяких людей до, до рішень, які більш оптимістичні. сімнадцятого і вісімнадцятого в середу-четвер місяць буде знаходитися в Стрільці. От. І на наступних вихідних місяць буде в Козірогі, повний місяць в Козірогі, як вже зазначалось, Козірог означає держава, той, хто на горі. Це, до речі, пов'язано також з Джозефом Байденом. Можна прогнозувати, що близько неділі наступної з Джозефом Байденом буде якась резонансна ситуація або резонансна заява, пов'язана з його виборчою кампанією. Можливо, і відмова від кампанії, чи ще якісь, ну, резонансні заяви про Джозефа Байдена. Я хочу нагадати, що в своїх прогнозах я прогнозую, що в порівнянні з Дональдом Трампом Джозеф Байден має мало шансів, за моїми прогнозами, на виграти на перегонах в Америці. Що стосується, люди в коментарі запитують, чи буде удар по е, гідроелектростанціям в Україні. На даний момент я не, не знаю, як це спрогнозувати, тому ну, не можу про, про цього приводу щось сказати. Якщо буде якась інформація, то я буду тоді це робити, цей прогноз, поки не знаю, що сказати, як їх розрізнити одну від іншої. Взагалі, значить, затемнення, яке буде затемнення місяця, яке буде вісімнадцятого Вересня, і воно вже починає впливати. Воно буде в стихії води, воно підкреслює стихію води, і Марс буде в стихії води під час затемнення. Так було під час затемнення, яке було перед зруйнуванням Каховської ГЕС. Там було затемнення, і під час, в травні дві тисячі двадцять третього року, під час затемнення Марс був у знакі зодіака Рак, це стихія води. Ну і зараз знову така ситуація. Тому якась агресія в бік води, вона виглядає, але що це? Чи дійсно саме ГЕС? Я би, ну, чесно кажучи, більше думав про Кримський міст, бо затемнення сонця буде в Терезах, от знак зодіака Терези – це один із знаків, який в резонансі з мостами, він навіть виглядає як міст, ну, як от малюнок цього знака зодіака Терези. Тому затемнення місяця море, а затемнення сонця міст, міст море, міст, який на морі. Ну, тут більше резонанс з Кримським мостом. Можливо, Україна має плани щодо зруйнування Кримського мосту, і в свою чергу росіяни кажуть, а ми тоді, значить, зруйнуємо інші ваші ГЕС, якщо ви будете, ну, міст наш руйнувати. Може, там йде якась отака політична гра з цим, мені це невідомо. Але те, що об'єкти біля води, вони актуальні, а затемнення буде аж в вересні. Ну, взагалі-то там таке сполучення планет в вересні, яке більш депресивне і більше схоже на якісь договори щодо зменшення військової активності, ніж на те, щоб її розжигати. Тому, <clears throat> ну, я би, чесно кажучи, прогнозував от зараз таку більш активну військову активність в липні, а от десь там наприкінці серпня і в вересні навпаки якесь таке сатурнівська енергія, тобто це як, ну, як обмеження, як стримування, як погашення. Тобто я не погоджуюсь з тими, хто каже, зараз наберемо зброї і будемо, значить, там воювати в этом, восени. Там такі затемнення, вони депресивненькі, схожі на те, що було навесні двадцять третього року, коли не наступали Збройні Сили України. Пишіть в коментарях, що вас ще цікаво, ще цікавить, пишіть свої коментарі, відгуки, діліться цим відео. Дякую вас за увагу і на все добре.